Днем народження, захиснику! Вклоняюся перед твоєю мужністю. Бажаю тобі з нагоди сил, як у козака, щоб тебе боялися вороги і руйнувалися перепони. Бажаю відчувати себе у своїй тарілці завжди та всюди, комфортно і невимушено, в якій би точці ти не опинився. Кумедних тобі моментів, щоб весело жилося. Пам'ятай про те, що на тебе всі чекають. Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Бажаю тобі бути здоровим, коханим і непереможним. Нехай поруч завжди будуть тільки вірні та добрі люди, а лихо завжди тебе оминає. Нехай Господь Бог завжди тебе оберігає, Матінка Божа Пресвята нехай візьме тебе під свій покров, і ангел-охоронець завжди з тобою поряд крокує. З днем народження тебе, мій наш військовий!